Всім привіт! І сьогодні ми з вами побуваємо у волонтерському пункті, де проводиться черговий збір для наших захисників.
Зараз ми побачимо, як проходить загрузка необхідних речей та продуктів для наших захисників.
Добрий день.
Добрий день.
Куди тримаєте курс цього разу?
Цього разу ми їдемо на Харківщину. До нас зателефонували військові і попросили про допомогу. І вони і крупи, і консервацію, і вареники, і налисники. От везем, і вінегрети везем, і яблука везем, і чаї везем, і каву везем, от пиріжки везем.
Що наразі необхідно захисникам?
Ой, ви знаєте, потреб дуже багато. Зараз ми збираємо на прилад ночного бачення. Наші земляки попросили, потім уже сьогодні до мене зателефонували і знову ж запросили квадрокоптер Mavic. Дуже потреб багато, особливо на сході. Цей напрямок дуже тяжкий для наших хлопців, але вони тримаються. І хочемо сказати, що будемо старатися і будемо ну, долучати всіх небайдужих. І хочу звернутися до всіх наших земляків. Будь ласка, прохаємо, долучайтеся якнайактивніше до цієї допомоги, тому що ви всі скидаєте, але дуже великий промежуток часу, а воно потрібне саме якнайскоріше для хлопців. Ми їдемо на тій неділі на схід ночного бачення. І, будь ласка, долучайтеся, щоб ми їм відвезли його.
Хто вас найчастіше підтримує в організації поїздок?
Ну, перш за все, ви. Ваш будинок дитячої творчості. Ви нам дуже допомагаєте. За кожним разом ви нам і шкарпетки, і солодощі, і оберіги передаєте. От, в свою чергу нам допомагають дуже багато. Гімназія Кобеляцька номер 3. Потім нам допомагають Орлик, Вільховатка, Іванівка. Саме активні це Бутенки, Бережнівка, Озера. От, дуже багато. І також долучаються багато небайдужих людей, які кидають нам у скриньку, які в'яжуть шкарпетки, приносять. Ну, хто що може. То всім дуже велике дякуємо за підтримку наших Збройних сил України. Дякуємо.
А вже плануєте наступну поїздку?
Так, ви знаєте, ми наперед плануємо поїздки. Ця слідуюча буде поїздка, це на кінець тієї неділі, це десь 2-3 лютого. Буде вона також ж на схід. Разом з вами наближаємо перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Прийміть від нашого будиночку невеличку допомогу і щирі вітання захисникам.
Дякуємо. Ми обов'язково передамо.
Я волонтерка, разом сильні ми, моя душа, як оберіг, не знає втоми. Я українка, обійму крильми, тебе чекаю з перемогою додому. Я волонтерка, разом сильні ми, моя душа, як оберіг, не знає втоми. Я українка, обійму крильми, тебе чекаю з перемогою додому. Змінило все, ціную автомат, бо волонтеру скиглить не годиться. Потрібні теплі речі, їжа, каремат, аптечки, тепловізор, вірний друг солдат для милого. Усе це знадобиться. Я волонтерка, разом сильні ми, моя душа, як оберіг, не знає втоми. Я українка, обійму крильми, тебе чекаю з перемогою додому. Я волонтерка.